Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Так званий колійний мінний трал К М Т сім, пише Володимир Мартинюк. Цей трал чіпляється поперед танку чи іншої броньованої техніки, штовхається нею і підриває без шкоди для танка всі і протипіхотні, протитанкові міни. Велика кількість цих тралів надійшла на озброєння російських військ на Воронежчині і Білгородщині. Наприкінці літа дві тисячі вісімнадцятого року або в Генштабі Р Ф вже знали, хто саме виграє на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні. На жаль, Генштаб Р Ф тоді не помилився, а новий президент Зеленський, отримавши владу і оберфюрера Єрмака, для свого ОПУ почав енергійно знищувати колійні трали К М Т сім, які дісталися Україні після розпаду С Р С Р протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого років Україні. З місця зберігання було списано в металолом, тобто знищено вісімдесят п'ять мінних тралів. А тепер давайте підрахуємо, скільки нашої бронетехніки і наших бійців вже підірвалися на російських мінних полях в часі нашого повільного наступу. Скільки окупованих територій, скільки наших міст і сіл і українських громадян ми не змогли звільнити і захистити, скільки наших дітей росіяни та їх хлопи встигли за цей час вивезти до Росії, поміняти їм імена та прізвища і віддати на усиновлення, а російські сім'ї. Цікаво, що в цій всій міннотральній історії навіть наше Міністерство оборони зуміло себе проявити як підрозділ Генштабу Росії, а саме Міноборони України абсолютно ніяк не відреагувало на заяви Генерального штабу України, які були надані в грудні дві тисячі двадцять другого, квітні дві тисячі двадцять третього про необхідність виробництва мінних тралів для спорядження броньованої техніки. Паралельно з цим Мартинюк зазначає наступне: у зриві зернової угоди попри мінус є один, але дуже великий плюс, а саме Україна тепер може з чистою совістю і усвідомленням власної міжнародної законослухняності нарешті зайнятися законним полюванням на російські військові плавзасоби у Чорному морі, особливо ті підводні та надводні корита, які майже щоденно обстрілюють наші міста і села, вбивають цивільних українців, руйнують нашу промисловість, нашу енергетику і наші помешкання. І для цього в нас є чудесний ракетний комплекс «Нептун». Аби потопити те чи інше російське воєнне корито, пусковому комплексу «Нептуна» не обов'язково під'їжджати до морської берегової лінії. «Нептун» може вдарити по цілі, навіть не доїжджаючи до лінії фронту, і вразити що-небудь, скажімо, в Азовському морі з Керченським мостом включно. Ну а ще ними можна кататися від Миколаєва аж до Білгород-Дністровського і попутно лупасити російських мореходів аж до берега Турецького. Але це ще не все, виявляється, Нептунами можна стріляти із повітря, з ним легко справляється відомий всім штурмовик Су двадцять чотири М. Окрім цього, десь у Києві розробили і вже навіть побудували спеціально під Нептун ракетний катер, який бере на борт вісім ракет і може плавати з ними в автономному режимі до дванадцяти діб. Тому, як в старі добрі довоєнні часи роботи в полі, себто зернова угода закінчилися, збираємо патрони, Тобто ракети «Нептун», заряджаємо їх в наші мисливські стрілялки і починаємо полювання за всілякою московською мерзотою у Чорному морі. Перебиваємо, топимо весь цей неестетичний російський хлам і перетворюємо Чорне море з російського болота у культурну і цивілізовану українсько, румунсько, болгарсько, турецько, грузинську акваторію. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.